8 місяців війни. Чи вплинули вони на ваше життя? Що змінилося?
Ну так, в мене чоловік служить з першого дня. Тепер син, опора главна і помощник. Звісно, вплинуло, ви що? Це страшні місяці і страшні дні, і так і в нас дійсно не настало те літо, нічого в нас так і лютий лишився. Це страшне.
Про дітей думаю, про внуків думаю, бо вони в мене в Києві живуть. То я на Вербувалі постійно. Ото ви мене зрозумієте. Отак я живу. Подзвонила кожен раз, питаю, лягаю спати, дзвоню, як ви. І встаю рано, питаюся, як ви.
А як може бути життя, коли дитина на війні вже 10 місяців? І чекаємо, чекаємо, і кінця краю нема. Звісно, тяжко. Мали 16 переселенців вдома з Сумської області, Житомирської області. Тяжко.
Сплошні переживання за дітей, за внуків.
Жити стало важче?
Звісно, важче.
Все помінялося. Цінності помінялися, все помінялося.
Що почали більше цінувати?
Життя рідних, все остальне. Важливо, щоб Україна виграла в першу чергу, щоб війна закінчилась перемогою і все. А все буде остальне так, як треба.
Цінності, які помінялися, звичайно, мови нема, що цінності помінялися, тому що зараз не важливо це майно, це все, що наживається. Важливо вижити. Більше стали цінити життя, більше стали цінити нашу армію, наших воїнів, захисників. Це взагалі ангели-охоронці нас. І молимось за них, плачемо, чекаємо перемоги.